А ще в Кремлі готуються до виборів Путіна у дві тисячі двадцять четвертому році. Зокрема, обирають йому опонентів не молодших від п'ятдесяти років. Усе для того, аби диктатор на тлі молодших політиків не був старим дідуганом. Про це інформує опозиційне російське видання «Медуза» з посиланням на свої джерела, близькі до Кремля. Зокрема, в адміністрації Путіна розраховують, що на вибори, крім нього, підуть представники трьох парламентських партій від комуністів, ел де пе ер і це покійного Жириновського, і від умовно опозиційної партії «Нові люди». І от якщо з першими двома Кремль домовився, то остання політсила хоче висунути тридцятидев'ятирічного віце-спікера Держдуми Владислава Даванкова. От і бояться в Кремлі, що молодий, активний кандидат може змусити виборця подумати про вік президента і створити невигідний контраст. Поза очі оточення називає Путіна дідом, начебто без негативного контексту, просто через вік, повідомило журналістам одне з джерел. І от про вибори Росії і опонентів Путіна, і не тільки про це будемо говорити з Іллею Пономарьовим, це делегат З'їзду народних депутатів і депутат Держдуми Р Ф дві тисячі сьомий - дві тисячі шістнадцятий роки. Пане Ілля, доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, невже крім цих трьох політичних сил більше немає кому висунути умовного е, опонента Путіну? Чому тільки на цих трьох зосередилися? І дивує, що Зюганов знову, боже милий, це дідусь, по-моєму, невмирущий.
Ну, просто інші вже сидять. І саме тому ні, нікого і немає. Тобто є, є люди в в'язниці, є люди в еміграції, є люди зараз на фронті. Ось я вважаю, що наш Цезарь, який воює в Легіоні Свободи Росії, мог би бути дуже гарним кандидатом, ну, але хто ж <laughs> його пустить на вибори?
Скажіть, будь ласка, чому таке обмеження і справді, тобто п'ятдесят плюс, і чи справді так бояться, щоб Путін не виглядав дідуганом на тлі інших кандидатів? І яка ж тоді доля представника від партії «Даруйте нові люди»?
Люди. Так, нові люди, нове обличчя. Це партія, яка несподівано війшла в склад парламенту, ну це як заміщення там лібералів, ну але, звичайно, це такий самий кремльовський проєкт, як і усі інші. Ну, чому? Вони взагалі, я вважаю, що зараз не впевнені, що їм потрібні ці вибори. І я б не казав, що остаточне рішення вже отримано. Вони завжди можуть казати, що через там воєнні умови там, чи через щось інше можуть навіть і відкласти ці вибори, бо ну ж дуже погано вони зараз виглядають. Але політичний напрямок Кремля, у нього є завдання, і вони готуються. І ось це питання віку, ну, звичайно, він не, не дуже гарно там виглядає. На, ну, на фоні з Зюгановим нормально, а так взагалі не, не дуже.
Скажіть, будь ласка, тоді яка, ну, давайте поговоримо, що гіпотетично, так, типу, вибори все ж таки йдуть, підготовка за планом. Які перспективи, що від нових людей цей кандидат буде затверджений, чи все ж таки його через ценз, що йому тридцять дев'ять років, його буде знято?
Ну, там цензу такого немає, там ценз тридцять п'ять років, але він буде знятий не через ценз, він буде знятий просто по команді. Ну, бо якщо в Кремлі вирішать, що це не потрібно, вони просто подзвонять лідеру партії Андрію Нечаєву і кажуть, і скажуть йому, ну, будь ласка, там не робіть цього, і він не зробить. Але тут ж питання у тому, як взагалі буде виглядати результати цих виборів. Ну, в останній раз, наприклад, від ка пе ер еф видвигався не Зюганов, а інший кандидат, такий був там Павел Грудінін, Павло Грудінін. І е, він несподівано почав отримувати рейтинг, і е, його майже посадили потім, ну просто щоб зупинити. А він також був, ну, на сто відсотків лояльний і, і прокремльовський, і все таке інше, ну але просто по-іншому не могли зупинити. Ну, вони, вони бояться всього. Цей кандидат від нових людей, його просто взагалі ніхто в країні не знає, але е, є така думка, що це може бути його перевага, що його ніхто не знає.
Дивіться, ви кажете, що результат може бути непрогнозований, але в Кремлі вже прогнозують, що набере вісімдесят відсотків Путін.
Ну, звичайно, це ж питання, це ж питання не як голосують, це ж питання, як рахують.
Малюють.
І вони все прорахують як, як потрібно, але, звичайно, коли там буде там Зюганов та хтось незрозумілий від ел де пе еру, то, звичайно, це просто буде простіше, а їм зараз треба показувати, демонструвати консолідацію суспільства навколо Путіна, ну, на тлі цієї війни.
Дивіться, хотіла вас запитати. Кажуть, що вже готовий указ президента Путіна про запуск нової хвилі мобілізації. В нас говорять, що це має бути чотириста п'ятдесят тисяч. Скажіть, будь ласка, спокійно на це відреагують в Росії? Проковтнуть, що чергова партія гарматного м'яса готується на війну в Україну?
Ну, у мене є певні сумніви, що вони так відверто це оголосять. Е, ну, е, вони ж ніколи не припиняли е, мобілізацію. Тобто одне питання, чи буде завдання е, для воєнкоматів, щоб це робити, ну і ймовірно, що так само воно і відбудеться. Ну, тут я вважаю, що розвідка не бреше. А, але щоб про це оголосити, ну саме через те, про що ви казали, Є, є, є тут величезні сумніви. Тут ж головне питання, де будуть ці, ця мобілізація йти. Бо до того раніше вона була на там селищах та невеликих містечках. І ну, це як було непомітно і там більш підконтрольне, підконтрольне населення. А зараз єдине джерело – це великі міста. Це Москва, Пітер, Єкатеринбург, Новосибірськ, інше. І тут, звичайно, може бути зростати незадоволення, і знову там Кремль ставиться до цього дуже обережно.
Скажіть, будь ласка, дивіться, опозиційний політик Дмитро Гудков каже, що наступною жертвою після Пригожина може стати Рамзан Кадиров. Для чого це Путіну і чи справді таке можливо?
Ну, я в це не вірю. Кадиров обережна людина. Він вихованець пана Суркова, який його вчив, що треба і що не треба робити з точки зору там придворних інтриг. І я вважаю, що і Кадиров, якщо ми подивимось, він тут не лізе вперед і там, ну, він просто підтримує Путіна, але він не намагається від себе там намалювати якусь величезну людину, без якої перемоги просто не буде. І я взагалі думаю, що Кадиров готується до майбутньої поразки кремлівського режиму і до незалежності Чечні. Я вважаю, що на це зараз направлено і, і, і усі його дії, і те, що він готує в, в самої Чечні.
Ну, дивіться, від Пригожина теж ніхто не чекав погоду на Моск... походу на Москву, так? Тобто це теж стало несподіванкою.
Всі чекали, всі чекали.
Чекали? Всі чекали?
Несподіванкою стало коли, бо всі, всі чекали, що буде там певна поразка, бо багато людей ставило, що це все насправді. Але я вважаю, що це відбулося саме тоді, бо з Путіном була певна домовленість. І саме тому це відбулося тоді, коли це було там порівняно безпечно для Кремля, коли там не було б будь-якої там мобілізації навколо цього мятежа.
Ви кажете, що Кадиров готується до можливої поразки. Невже в Чечні його можуть підтримати? Ми знаємо, що певний шлейф все ж таки ще з часів війни, так, за Кадировим нехороший тягнеться. Невже він може очолити так званий визвольний рух Чечні і від'єднання від Росії?
А йому не треба нічого очолювати, бо він зараз все очолює. Йому просто треба це оголосити. І тут, звичайно, після того, як це відбудеться, там почнуться заворушення, і є пан Ахмед Закаєв, є інші чеченські підрозділи і сили, які будуть змагатися за владу з Кадировим. Але на його боці зараз гроші і ці військові сили, які у нього є. І саме тому йому і потрібно їх не витратити на, на українському фронті, з одного боку, там демонструвати лояльність, щоб його ніхто не змістив до того, але тримати їх в боєздатному стані.
Дивіться, ще хочу повернутися до інформації про те, що Путін відмовився їхати на саміт джі двадцять. Перед цим він на саміт БРІКС не приїхав. Він далі продовжує боятися можливого арешту і доправки до суду в Гаагу.
Ну, я вважаю, що тут є дві мотивації. Перша, як ви правильно кажете, це про арешт. Ну, тут навіть не те, що він його боїться, а те, що він, ну, країни, інші країни не хочуть його бачити, бо їм буде потрібно отримувати там певне рішення, і ніхто не хоче сваритися там зі Сполученими Штатами та іншими в цьому питанні. І він просто отримує там певне дипломатичне сигналчики, там прохання, щоб він, він не приїжджав. Але тут є інше питання, це просто небезпека всередині країни. Він зараз втрачає контроль над ситуацією, і, власне, мятеж Пригожина це нам довів, і ось те, що зараз відбулося з вбивством Пригожина, це також, я вважаю, що це проявлення такого незалежного ставлення пана Шойгу до тої військової сили, яка у нього є. Я не впевнений, що Путін знав про те, що відбудеться з Пригожином. Ну, будь-яким чином його контроль над ситуацією зараз зменшується. Там людей в оточенні Путіна і, ну, взагалі в російській еліті, які незадоволені, як іде війна, зростає. І саме тому тут краще залишатися вдома для того, щоб контролювати цю ситуацію.
Ну, дивіться, пане Ілля, всього лиш два дні насправді, так? Тобто можна полетіти. Але перебуваючи на території Росії, якщо є загрози, ну, це неважливо, тобто ти є в Росії, нема, тебе ж можуть пов'язати, якщо проти тебе якби вже організуються і домовляться про все.
Ну ні, ну це традиція, коли лідер десь, а не вдома, то тоді люди починають один з іншим там спілкуватися і, і, і все таке інше.
Ага.
Ну просто е, треба ж буде час долітити до цієї Індії, а потім повернутися. Коли в Росії е, якось людина відчуває себе більш впевнено.
Почула. Дуже дякую вам за включення, пане Ілля. А глядачам нагадаю, що це був Ілля Пономарьов, делегат З'їзду народних депутатів, депутат Держдуми Р Ф дві тисячі сьомий — шістнадцятий роки.